Біблія, книга пророка ЄРЕМІЇ, розділ двадцятий. Коли священник Пашхур, син Іммера, призначений старшим наглядачем Господнього храму, почув усі ці слова пророцтва ЄРЕМІЇ, то вдарив Пашхур пророка Єремію і наказав закувати його в колоди, що були в горішній Веніяміновій брамі Господнього храму. Але сталося так, що коли наступного дня Пашхур вирішив звільнити Єремію з колоди, то Єремія сказав йому: «Не Пашхуром назвав тебе Господь, а просто Магор Місавівом. Тому що так говорить Господь: ось ти станеш страхіттям для себе та для всіх твоїх друзів, оскільки всі вони поляжуть від меча своїх ворогів, а твої очі будуть бачити це. А всю Юдею я віддам у руки Вавилонського царя. Він відведе людей до Вавилона і знищить їх мечем. Віддам також усі багатства цього міста, всі його здобутки, всі його коштовності та всі скарби юдейських царів. Усе я віддам у руки їхніх ворогів. Вони, вороги, їх пограбують, заберуть і вивезуть у Вавилон. Що ж до тебе, Пашхуре, то ти сам і всі, котрі мешкають у твоєму домі, підете в неволю, тебе відведуть до Вавилона, де ти і помреш, та будеш похований разом зі своїми приятелями, котрим ти провіщав неправду. Господи, ти мене до цього схилив, і я піддався тобі. Ти міцно схопив мене і подужав, адже я став повсякденним посміховиськом, кожен глузує з мене. Щоразу, як тільки починаю говорити, то мушу кричати, волаючи насильство та спустошення. Таким чином, Господнє слово стало для мене ганьбою і повсякденним глузуванням. Але щойно я вирішую, не згадуватиму про нього і більше не говоритиму в його ім'я, то в моєму серці наче спалахує вогонь, який був притушений у моїх костях. Я стараюсь його втримувати, але не можу. Адже я чую злісні наклепи багатьох, всі довкола охоплені жахом. Потрібно його викрити. Донесімо, куди слід на нього, шепочуться між собою навіть мої приятелі, очікуючи, коли я спіткнуся. Може, вдасться його обманути, і тоді здолаємо його, та врешті-решт помстимося йому. Але Господь зі мною, як могутній витязь, тому мої переслідувачі спіткнуться і не переможуть мене. Вони будуть осоромлені, оскільки діють нерозумно, їх вкриє вічна ганьба, яка повік не забудеться. Адже Господь Саваот досліджує праведного, Він знає думки і серце. Дозволь мені побачити твою помсту над ними, оскільки свою справу я довірив тобі. Тож співайте Господеві, хваліть Господа, тому що Він врятував життя убогого, визволивши його з рук злочинців. Проклятий той день, коли я народився, нехай не буде благословення на тому дневі, в який мене народила моя мати. Нехай буде проклята людина, котра принесла моєму батькові вістку, кажучи, в тебе народився хлопчик, чим, звичайно ж, дуже його потішила. Нехай ту людину спіткає доля, як ті міста, які Господь нещадно зруйнував. Нехай він чує крик тривоги вранці та військовий гамір опівдні, за те, що не вбив мене в материнському лоні, так, щоб моя мати стала для мене гробом, а її лоно вічною вагітністю. Невже для того я вийшов з материнського лона, щоб зазнати лише страждань та горя і закінчити свій вік у зневазі? Розділ двадцять перший. Слово, яке було Єремії від Господа, коли цар Седекія послав до нього Пашхура, сина Малкії, і священника Софонію, сина Маасея, з такими словами: «Запитай, будь ласка, Господа відносно нас, адже вавилонський цар Навуходоносор воює проти нас. Може, Господь, як колись учинить заради нас свою гідну подиву справу, аби Навуходоносор відійшов від нас». Єремія їм відповів: «Скажіть Седекії, що говорить Господь, Бог Ізраїлів. Ось я повертаю проти вас військову зброю, що у ваших руках, і якою ви воюєте з вавилонським царем та з халдеями, які вас оточили поза мурами, і введу їх усіх у це місто. Я сам воюватиму проти вас простягненою рукою і могутнім раменем у гніві, запалі та великому обуренні. Я знищу всіх, котрі мешкають у цьому місті, людей і тварин, вони загинуть від великої моровиці. А після цього, говорить Господь, я видам юдейського царя Седекію, його можновладців, народ і всіх, котрі врятувались у цьому місті від моровиці, від меча і від голоду, в руки вавилонського царя Навуходоносора, в руки їхніх ворогів, тобто в руки тих, котрі прагнуть їх смерті. Він, цар, вбиватиме їх мечем, не щадячи їх, не співчуваючи і не виявляючи милосердя. А цьому народові скажи, що говорить Господь: ось я пропоную вам вибір, дорогу життя і дорогу смерті. Хто залишатиметься в цьому місті, той загине від меча, від голоду і від моровиці. А хто вийде і перейде до халдеїв, що вас оточили, той житиме, і життя його буде йому як здобич. Адже я звернув свій погляд проти цього міста на зло, а не на добро, говорить Господь, і воно буде віддане в руки вавилонського царя, який спалить його вогнем.
А домові юдейського царя порадь вислухати Господнє слово. Роде Давидів, так говорить Господь, з самого ранку постійно чиніть правосуддя, рятуйте пригнобленого з рук злочинця, аби мій гнів через ваші погані вчинки не спалахнув, як вогонь, і не розгорівся так, що ніхто не зможе загасити. Ось я виступаю проти тебе, мешканцю долини, скеле над рівниною, говорить Господь, проти вас, що говорите, хто посміє виступити проти нас, хто увірветься в наші помешкання. Знайте, я вас покараю згідно з плодами ваших учинків, говорить Господь. Запалю вогонь у Єрусалима лісі, який пожере все, що довкола нього. Розділ двадцять другий. Так говорить Господь: піди в палац юдейського царя і передай йому такі слова, говорячи: слухай Господнє слово, царю юдейський, що сидиш на Давидовому престолі, ти, твої слуги, твій народ і всі, що проходять цими воротами. Так говорить Господь: звершуйте правосуддя і живіть праведно, рятуйте пригнобленого з рук злочинця, не робіть кривди приходцеві, сироті та вдові, і не допускайте над ними насильства, не проливайте невинної крові на цьому місці. Адже якщо ви дійсно будете дотримуватись цього веління, то через брами вашого міста входитимуть і в'їжджатимуть на колісницях та конях царі, які сидять на Давидовому престолі, а також їхні слуги та їх народ. Якщо ж не послухаєтесь цих слів, то я присягаюсь собою, говорить Господь, що цей палац перетвориться на руїни. Тому що так говорить Господь про дім юдейського царя. Хоч ти для мене наче Гілеад, як вершина Лівану, я тебе оберну на пустелю, незаселену місцевість, і призначу проти тебе руйнівників, людей зі своїм устаткуванням, вони вирубають твої добірні кедри і кинуть їх у вогонь. Багато людей проходитимуть через це місто, і вони питатимуть один одного, і за що Господь зробив так із цим великим містом? А їм відповідатимуть, за те, що порушили заповіт Господа, свого Бога, поклонялись іншим богам і служили їм. Тому не плачте за померлим і не уболівайте за ним, а радше оплакуйте того, хто пішов у полон, бо він вже не повернеться і не побачить рідної землі.
Адже так говорить Господь про Шалума, сина Йосії, юдейського царя, котрий царював замість свого батька Йосії, що залишив це місце. Він сюди вже не повернеться, але помре там, куди його запровадили під час полону. Рідного краю він більше не побачить. Горе тому, хто будує свій дім несправедливістю, свої горішні світлиці, порушуючи права інших і примушуючи свого ближнього працювати даремно, не оплачуючи належним чином його праці. Такий говорить: я збудую собі розкішний дім з просторими світлицями зверху. Він влаштовує собі великі вікна, обшальовує їх кедриною і малює червоною фарбою. Невже гадаєш, що маєш бути царем, тому що перевищив кедриною інших? Хіба твій батько не мав що їсти і пити через те, що чинив правосуддя і жив чесно? Адже саме тому йому й щастило. Він захищав на суді знедоленого й убогого, від чого був щасливим і сам. Хіба це не є свідченням того, що людина знає мене, говорить Господь? Твої ж очі й твоє серце тільки й дбають про власну користь, навіть ціною невинної крові, яку проливаєш, пригнічуючи та чинячи насильство над людьми. Тому так говорить Господь про Єгоякима, сина Йосії, царя Юдеї. Його не будуть, як звичайно, оплакувати. Яке ж то горе, мій брате, яке горе, сестро моя. За ним не голоситимуть, яке ж то горе володарю, або яке горе ваша величносте. Його поховають, як ховають осла, виволочать і викинуть за ворота Єрусалима. Піднімися на Ліван, сіонська дочко, і кричи, голоси з усіх сил на Башані, ридай на Аварімі, тому що всі твої коханці загинули. Адже я звертався до тебе в час твого добробуту, але ти відповідала: не буду слухати. Така твоя дорога з юних літ. Ти не прислухалась до мого голосу. Тому вітер пастиме всіх твоїх пастухів, а твої коханці, союзники, потраплять у полон. Лише тоді ти відчуєш сором і ганьбу за всі свої злочини. Ти, що живеш на Лівані, що звела собі гніздо серед кедрів, як же ти будеш стогнати, коли тебе спіткають муки, нестерпні болі, як у породіллі? Як я живий, говорить Господь, навіть якби Єхонія, син Єгоякима, цар юдейський, був перснем з печаткою на моїй правиці, то і звідти я тебе зірвав би, та віддав би тебе в руки тих, що прагнуть твоєї смерті, та в руки тих, кого ти завжди боявся, в руки самого Навуходоносора, вавилонського царя, і в руки халдеїв. Я викину тебе разом з твоєю матір'ю, котра тебе народила, в чужу країну, яка не є вашою батьківщиною. Там ви й помрете.
Проте в країну, за якою вони тужитимуть, ніколи не повернуться. Хіба не цей Єхонія виявився нікчемним створінням, подібним до розбитого горщика, який нікому не потрібний? Тому він і його нащадки відкинуті й стали вигнанцями в країні, якої не знають. О, земле, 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 вислухай Господнє слово. Так говорить Господь. Запишіть про цього чоловіка, що він був бездітним, як людина, котрій протягом усього життя не щастило, адже жодному чоловікові з його нащадків вже не пощастить зійти на престол Давида і стати володарем в Юдеї.